Час новин на каналі TV4. Вітаю вас. Кабінет міністрів через COVID-19 продовжив режим надзвичайної ситуації в єдиній державній системі цивільного захисту, а також карантин на всій території України до 30 червня 2023 року. Про це за підсумками засідання уряду повідомило Міністерство охорони здоров'я. Повномасштабна війна відвернула нашу увагу від пандемії, водночас COVID-19 нікуди не зник. Люди продовжують хворіти, а дехто помирати. Через коронавірус ми щотижня втрачаємо близько 100 людей. І хоча загалом у світі є загальна тенденція до зниження захворюваності на COVID-19, однак в європейському регіоні спостерігається зростання цього показника. Очікувати на збільшення кількості нових випадків COVID-19 на території України можна буде уже цієї весни. Проте динаміка зростання захворюваності залежатиме від варіанту штаму вірусу, який циркулюватиме, та рівня охоплення вакцинацією населення, зазначив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. У міністерстві наголошують, що рівень вакцинації в Україні залишається недостатнім для формування колективного імунітету до COVID-19. Станом на 16 квітня від початку вакцинальної кампанії проведено понад 35 мільйонів щеплень. Одну дозу щеплення отримали понад 16 мільйонів осіб, дві дози – понад 15 мільйонів, першу бустерну дозу – понад 3 мільйона, другу бустерну дозу – близько 300 тисяч людей. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні доступні біля 8 мільйонів доз вакцини проти COVID-19. Зараз використовуються 4 типи вакцини проти COVID. Одноразова «Джонсон» виробництва «Джонсон і Джонсон», вакцина «Комірнаті» виробництва «Pfizer», дитяча і доросла форми, вакцина «Коронавак» китайського виробництва. Друга посівна кампанія часів повномасштабної війни у розпалі. Аграрії почали сіяти в усіх областях України. Цього року фермери зіткнулися з новими складнощами розмінування земель, брак коштів на польові роботи та загальне зменшення посівних площ. У Всеукраїнській аграрній раді вважають, посівна кампанія 2023 року, попри звільнення територій, окупованих торік, може стати ще складнішою, ніж попередня. За даними Міністерства аграрної політики та продовольства, поміж тим, станом на середину квітня аграрії вже засіяли понад 700 тисяч гектарів зернових та зернобобових культур. Про весняно-польові роботи в одному із господарств Тернопільщини далі у сюжеті.
На Тернопільщині посівна кампанія у розпалі. Попри труднощі, аграрії не припиняють роботу у полі. В фермерському господарстві, яке діє на території Великогаївської сільської громади, вже встигли засіяти ячмінь, овес, ранні зернові, розпочали посів кукурудзи.
Все рівно ми мусимо сіяти, доглядати, а прийде час, розставиться все на свої місця. Наша робота, скажімо, як СГ працівників, Щоб на земля була оброблена, доглянена і був врожай. Будемо пробували десь пробивати свої ринки збуту на інші країни.
В умовах війни керівник господарства вирішив зменшити посів зернових культур, надавши перевагу сої. Іван Мричко каже, все через невизначеність.
Ми змушені були цього року закупити генератор потужний на 200 кВт, щоб сушка працювала, сушити кукурудзу, але так як ми з Данії привезли його, були, чекали довго, ну, тобто, що з кукурудзою затягнулося десь до середини січня сушіння. А збір теж був дуже пізно. Ну, цей рік дуже був такий важкий.
Працювати у полі якісно аграріям допомагає сучасна техніка, із якою, кажуть механізатори, не кожен зможе впоратись.
Зразу так просто не сядеш, треба трошки мати якісь навики і трошки мати кепело в голові, та й все.
Більше про те, як відбувається посівна кампанія на Тернопільщині, дізнавалась наша Галина Мацейків. Про це вона розповість у своїй програмі «Сільський календар», яка вийде в ефір вже цієї неділі, 30 квітня о 14-й. Долучайтеся до перегляду.
Ну як, мали?
Сьогодні минає 37 років з того часу, як у Чорнобилі сталася одна з найпотужніших катастроф за усю історію ядерної енергетики. Ця надзвичайна подія забрала життя багатьох людей, яких вбила радіація. У Тернополі вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
26 квітня 1986-го. Щороку цю дату згадують тисячі українців, адже той день змінив долі великої кількості людей. У багатьох з них він забрав життя. Адже 37 років тому сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – вибух на Чорнобильській атомній електростанції.
Я не був учасником ліквідації, я проходив службу в 95-96 році, тому що там службу треба нести ще багато-багато десятиліть, наскільки там обстановка тяжка. І я, будучи там, провівши рік на цій землі, просто не можу не віддати шану людям, які положили життя, яких скільки багато ще живих, але хворих, пов'язаних саме з цією трагедією.
Зиновій Бичко був ліквідатором на ЧАЕС. Йому було 33 роки, коли потрапив туди у складі батальйону пожежної охорони з Тернопільщини.
Коли прибули на станцію, пам'ятаю, станція тоді представляла територія станції, це такий мурашник. Сотні людей, всі бігають, всі щось роблять, всі щось кричать, але ніхто не знав, хто, всі командують, головне. В такій обстановці ми працювали. Значить, в війну можна було сховатись в окопі, а хто був у Чорнобилі, той свою дозу отримав, там не сховаєш, там не скриєшся.
В Чорнобилі був у 87-му році, 12 годин несли службу, 12 годин типу, так якби віддихали. І так місяць, ну, лютий, а в березні було 8. Потім 8 ми чергували В самому Чорнобилі, а потім 8, типу, так як вільні були. Ну, але діватися не було де. Нікуди не підеш, нікуди не виїдеш. Приїхав та й несли службу так.
У Тернополі вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи, що у парку національного відродження.
Дякую Господу за те, що живий і зараз є тут серед нас, які тут є на тім заході, а тим хлопцям царства вічного, як нехай Господь їм допомагає.
За душі загиблих помолилися священнослужителі разом з присутніми. Представники громадськості поклали квіти до меморіалу.
З початку квітня старшокласники реєструються для проходження національного мультипредметного тесту, що у період воєнного стану став аналогом ЗНО. На Тернопільщині охочих здавати іспит цього року близько 6 тисяч. Саме тестування розпочнеться вже у червні, а додаткові сесії заплановані на липень. Абітурієнти, які хочуть здобути ступінь магістра, будуть здавати НМТ до середини серпня. З метою забезпечення проведення тестування заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Віктор Устенко провів нараду із правоохоронними органами і усіма підрозділами адміністрації щодо забезпечення безпечного проведення НМТ в умовах повномасштабної війни. Зокрема, наявність належних укриттів у приміщеннях, де відбуватиметься тестування, безперебійний інтернет і електропостачання. 12 студентам закладів фахової, передвищої та вищої освіти області призначили академічні стипендії президента України та Кабінету міністрів України. Ці винагороди отримали відмінники навчання за вагомі досягнення у науковій роботі. Академічні стипендії призначені на другий семестр 2022-2023 навчального року. Щомісячна виплата президента України становить 4400 гривень, а Кабінету міністрів – 4 тисячі гривень. Винагороду від президента отримали по троє студентів Національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, Національного технічного університету імені Івана Пулюя і Західноукраїнського національного університету. Дві студентки відокремлених структурних підрозділів Тернопільського і Зборівського фахових коледжів Тернопільського національного технічного університету, а також академічною стипендією від Кабінету міністрів України нагороджена студентка Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Малюють задля наближення перемоги. Студенти Тернопільського Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола взяли участь у благодійній програмі «Діти та Україна». Вихованці освітнього закладу Максим Кульба і Ірина Бурда надіслали свої патріотичні картини у Лондон, де їхні роботи придбали меценати. Виручені гроші пішли на потреби наших Збройних сил України та відбудову країни. Для того, щоб відзначити студентів, організатори проекту придбали у дарунок для авторів картин професійний ноутбук Для створення графічного дизайну. Тернопільські учасники зібралися і вдруге надіслати нові роботи, аби своїм талантом допомогти тим, хто боронить наше мирне небо. Більше Юлія Пацкаль.
Моя нескорена Україна в обіймах світу. Студенти Тернопільського галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола взяли участь у благодійній програмі «Діти та Україна», яка спрямована на підтримку мистецької діяльності в період війни. Картини юних учасників з України мали виставити на продаж у Великобританії, а виручені кошти передати на Збройні сили та відбудову країни.
Міжнародна культурно-освітня програма, якою керує Любов Горват у місті Києві, запропонувала нам взяти участь тернополянам у цій такій благодійній акції у партнерстві, яка проводиться з Британським благодійним фондом та Європейським банком реконструкції та розвитку.
Як тільки ми повідомили, що буде такий благодійний проект, студенти охоче відреагували, тобто вони захотіли приймати участь одразу.
Участь у проєкті взяли студенти Максим Кульба та Ірина Бурда. Зізнаються, у своїх роботах намагались відобразити незламність України у такі важкі для неї часи. Картини студентам доводилось писати навіть у напівтемряві, адже тоді російські ракети нищили енергетичну інфраструктуру країни.
Вирішила взяти участь, тому що я бачу в цьому потребу, я можу допомогти, я допомагаю.
Малювали ми довго, деколи по 8 годин в день. І найгірше було те, що було в корпусі холодно і навіть світло виключали. То ми так малювали при фонариках і зранку приходили раніше, щоб завершити роботу.
Роботи студентів презентували та придбали меценати в Лондоні наприкінці січня 2023 року, а організатори проєкту подарували авторам картин професійний ноутбук для створення графічного дизайну.
Автори тих робіт, вони більш серйозно підійшли вже і до тематики, розумієте, і до відтворення все-таки відчуття України.
Оскільки наші студенти прийняли участь двоє в міжнародному благодійному проекту, і їхні роботи були одні з найперших, які купили меценати, тому їм подарували такий потужний ноутбук від фірми Asus, який їм буде в нагоді в процесі навчання.
Хтось взяв до рук зброю, хтось волонтерить, хтось вчить, а хтось малює так, як я.
Окрім студентів, участь у благодійному проєкті взяли ще двоє тернопільських школярів.
Наймолодша учасниця – це Литвинюк Полінка, учениця другого класу, їй лише 8 років, і теж багаторазовий переможець Руслан Галушка.
25 квітня Тернопіль вдруге візьме участь у такому благодійному проєкті. Цього разу у Лондон надсилатимуть вже не 4, а 8 дитячих робіт. Бажаємо учасникам успіху і нових творчих звершень.
Атмосферний фронт із Скандинавії несе на Тернопільщину дощі і похолодання. Про те, якою буде погода у найближчу добу, дивіться у програмі «Тернопільська погода» одразу по закінченні провінційних вістей. Це усі новини на сьогодні. Спокійного вечора і нехай вам щастить.